Вітаю! У цьому відео я покажу, як додати контакт на головний екран для швидкого здійснення викликів та написання ес ем ес-повідомлень. Приклад буде показаний в середовищі операційної системи HyperOS та на телефоні Xiaomi тринадцять T Pro. В якості додатка контактів використовуються контакти компанії Google. Спосіб перший. Відкриваємо контакти. Я для прикладу створив один контакт, це телефон компанії ел джі. Потрібно відкрити його, натиснувши на ньому. Далі натискаємо на три крапки зверху справа і вибираємо «Додати на головний екран». Контакт додано. Тепер одним дотиком можна здійснити дзвінок або написати ес ем ес-повідомлення. Якщо натиснути на назву контакту, то він відкриється в додатку за замовчуванням, у якому його можна при потребі відредагувати. Якщо ви до контакту додавали фото, воно також буде показуватися на головному екрані. Для того, щоб змінити контакт або його видалити, потрібно виконати утримання на ньому. І відповідно вибрати «Змінити» або «Видалити». Спосіб номер два, суть якого у використанні віджетів. На головному екрані виконуємо свайп двома пальцями до себе, ніби щось беремо. Далі відкриваємо віджети. Натискаємо на значок пошуку і вибираємо віджети Android. Знаходимо контакти і вибираємо вибрані контакти або окремий контакт. Знаходимо потрібний контакт та натискаємо на ньому. Контакт доданий. Ось такі два простих способи, які дозволяють додати контакт на головний екран. На цьому буде все. До зустрічі!